Доброго дня, так як обіцяв, хочу розказати, з якими стикнулися проблемами і що ми переробляли, щоб поставити на трактор Mitsubishi MT16 двигун від Kubota D1105. Значить, почнемо з самого двигуна. По суті, по розмірах, якщо брати візуально поставити два двигуна, практично одні й ті ж самі розміри. Ну, тобто візуально можна сказати, що ідентичні двигуни. Різниця в чому? В самому двигуні D1105, це, що я поясню якраз з Mitsubishi, що проблема не рідний. В самому двигуні D1105 абсолютно одинакові двигуни можуть мати різні піддони. З чим це зумовлено, я не можу сказати, не знаю. Але факт є фактом. Тобто є високі піддони, є короткий піддон. Нам повезло, що коли ми шукали двигун в цього чоловіка, якого дивилися, то в нього був з коротким піддоном, і ми візуально глянули, і нам підійшло. Ну, тобто, якщо б у нього був довгий піддон, ми б навіть цього не знали і, можливо, б і далі шукали. Коли привезли вже сам двигун, почалося порівнювати. Перша проблема, яка була, я, в принципі, в інших відео це розказував, зараз вже коротко пройдуся. Перша проблема, яка була, з'єднати двигун з рідною мітсубісівською цією плитою, яка кріпиться до коробки. Не сходились там посадочні місця. Це я в окрему відео так більш детальніше показав, коли було зняти. Обточували ми там внутрішній діаметр цього посадочного місця. Тоді садили плиту до двигуна. Ще на рідному Mitsubishi міряли, скільки має бути від плити до так якби маховика, краю маховика відстань. Все це вимірювали, і після того з двох маховиків робили один. Ну, тобто середину брали Куботи, верх брали Mitsubishi. І точили таким чином, вираховували, щоб коли ми це все зберемо, от відстань від цієї плити до краю маховика була така, як в оригіналі на Mitsubishi. Щоб коли ми ставимо сцеплення, нормально працювало вижимний, нормально працювало сцеплення, ну і все було як в оригіналі. Значить, ми це зробили, поставили плиту, поставили маховик, приєднали двигун до коробки. Ну і далі було питання виставити передній міст. Передній міст кріпиться жорстко до цієї, так якби, рами, і ця рама вже кріпиться до двигуна. Проблема полягала в чому? Привід на передній міст йде не через кардани, не через так би карданний вал, а просто прямий такий вал, можна сказати. Значить, добре видно, от ось цей тоненький потичок, от ось цей, то він йде Просто прямо від коробки до моста. Тобто ні піднімати вище міст з рамою, ні піднімати саму раму від моста, ні ніякі, ну, тобто такі варіанти нам не підходили, бо привід прямий, і відповідно його таким прямим треба було залишити. Відповідно, вирішили саму цю раму залишити на такому рівні, щоб лишався рівно привід, оцей, що йде на передній міст. А саму раму кріплення, вон там доварювали такі пластиночки. Доварили пластиночки, в принципі, тут не дуже так аж багато прийшлось переробляти саме кріплення до рами. Доварили пластинки, висверлили отвори, прикрутили, прогнали різьбу на двигуні, так для страховки, щоб ніде нічого з часом не зірвати. І поставили, закріпили двигун до рами. Відповідно, це все ми вже з'єднали докупи. В принципі, з цим проблем жодних не було. По самому двигуну, щоб з'єднати разом з рамою, прийшлось переварювати піддон, теж окреме відео про це закидав. Переварили піддон. Ну і, в принципі, більше таких проблем не було. А, ні, ще от, ну це вже така не глобальна проблема, але за цією чорною обшивкою стоїть бак. І коли ставили двигун, ось в цьому місці він до цієї обшивки та якби не давала ця обшивка поставити його. То ми там чуть підрізали, і там зазор, в принципі, лишився, теж в якомусь відео раніше показував. І, як бачите, і обшивка стоїть, і двигун поставили, проблем з цим ніяких. По самій проводці, по електроніці, ну, ми цей двигун заводили, по суті, на землі, подавши подачу палива і ну, накаливши свічі накалу. Тому електроніки тут як такої для роботи не потрібно жодної. Свічі накалу, там де звичайний. Зараз я його спробую показати. О, він навіть від'єднаний чомусь. Ну, ладно, то а, ні, от, вибачаюсь, от тут йдуть дроти до свічі накалу, і там звичайний, там, не знаю, під п'ятерку болт чи під четверку навіть. Воно фіксується, то відповідно тут нічого переробляти не потрібно. Єдине з генератором. Генератор ми брали рідний. Ну, то якби цей, що стояв на Mitsubishi. Там кріплення на Kubota трошки задовше було, ми його чуть-чуть обрізали і поставили генератор. Ну і поставили відповідно всю проводку до генератора. З цим проблем жодних нема, там по ремню, по цьому все сходиться. Ну і стартер теж рідний, бо плита рідна мітсубісівська.
Так, по двигуну в основному, в принципі, все розказав. Крильчатка обдуву стоїть рідна, ну так би мітсубісівська. По кріпленнях вона сходиться до помпи Kubota, теж там проблем не було жодних. І тепер по переробках ще в загальному по тракторі, щоб так як двигун стоїть чуть вище, ніж стояв мітсубісівський, відповідно нам прийшлось от чуть піднімати, так якби ці кріплення, що є зараз прикручені, вони були нижчі на оцих отворах. Прийшлось таки доробляти пластинки, щоб підняти радіатор вище. Місце, в принципі, дозволяло. Єдине, оця верхня кришка капоту, скажімо так, і оце кріплення, що на чому вона трималася до радіатора, воно все було все нижче, і ця сама пластинка була вище. Ну, і ми її відрізали, переварювали так, щоб воно, в принципі, все влізло. Ну, як бачите, ми вже все зібрали, відповідно, воно реально це зробити. І так, за радіатор сказав. По суті, ще от що переробляли. Стояв рідний насос, гідронасос. Ну, не знаю, ну, щось типу НШ-10, він тут стоїть. Ось тут він в оригіналі стояв, був мотор Mitsubishi, так само тут були топливний насос. І ось тут був вихід на цей рідний насос. Трубки, як бачите, от вони йшли металеві і вони так жорстко йшли сюди. Прийшлось переробляти, дали напряму від, не знаю, шкода, що добре не видно. Ну, одним словом, от є шків колінвала, і від нього пішов вал, і ну, ось там трошки видно, поставили цей рідний, що стояв, гідронасос, і до нього підвели шланги. Ну, в принципі, все працює, проблем з ним ніяких, тому, ну, як ми вважаємо, зробили добре. Бо не було б куди тут його більше, в принципі, поставити, монтувати, бо, кажу, все воно зібране компактно. Ці кришки, все воно так вкупі, і нема тут сильно дорозігнатися в цьому плані. Ну і там же по-дрібному там прийшлось чуть капот підігнати, там, щоб воно всі ці зійшлися, так якби кріплення. Цей воздухоприймач, так якби сам патрубок, теж отвір в цьому переробляли трошки, в цьому кріпленні, щоб капот до нього кріпиться. То, по суті, з глобальних таких переробок це привід на гідронасос і маховик. Приходиться з двох один з'єднувати, щоб поставити рідне сцеплення і там нічого не мудрувати.
Ну і в принципі, ось так нам вийшло його зібрати. І, ну, наразі повністю задоволені, не жаліємо. Хоча і цей Kubota двигун теж не дешеве задоволення, але він, як на мене, більш ремонтопригодний в плані наявності запчастин і взагалі його якоїсь ресурсності. Поки шукав, там теж спілкувався з людьми, які цим продають, займаються. І люди радили теж переходити на Kubota. І, в принципі, по інтернету, по пошуку до Kubota більш легко знайти щось, ніж до цього самого Mitsubishi. Ну, це я говорю вже щось такого, ну, більш там глобального в разі якоїсь поломки, бо, звичайно ж, там якась чи прокладка, чи щось таке дрібніше по ремонту, це буде, я думаю, не буде проблемою на будь-який мотор. Тим більше, що цієї техніки нагнали досить багато і тому проблеми не мало би бути. Ну і що так з переробок, це от саму тягу газу, там переробляли, там так примітивно зробили, ніхто там дуже не бавився цим, але все працює. От тут наново газ, тут ручний газ. Все воно працює без проблем. Ну і глушилку. Стояв на Mitsubishi електромагнітний клапан. Ми його пробували вмонтувати сюди. Він нам був закороткий. Токар точив таку, ну, скажімо так, втулочку. Там всередині такий штифток ходить. Пробували, пару раз вийшло, що воно від ключа. Ну, тобто, в чому полягає суть цього електромагнітного клапана? Ви з ключа завели, і ви як автомобілі ключом повернули назад, і воно заглохло. Раз було, що заглохло, раз було, що не глушився трактор. І ми вирішили це від'єднати повністю. Там то, що робили, так і лишили, щоб туди масло не гнали, і зробили звичайний, от, перекрив подачу, і воно заглохло. На тросик. Так як то, по суті, завів, поїхав, роботу робиш, потім тобі треба заглушити. Ну, тобто, не викликає ніякого ні дискомфорту, ні проблеми. Тому залишили отак на тягу і хватає повністю, зробили з щупа. Не знаю, не скажу, з чого це щуп, але звичайного щупу, там стальний сам оцей прут. Підходила нам довжина, зробили та й добре. Також, в принципі, зараз постараюсь показати. Ось ще переробили глушитель. Ну, звичайної трубки. Він так якби сам глушитель, він теж тут місцями чуть мішав, ми його підрізали. І звичайної трубки вивели просто донизу, бо він йшов так в обшивці, там був вихід. А нам не влазила труба, так як ми піднімали радіатор, і тут воно йде так якби вужче, а далі йде чуть животом. А так як ми це все переробили, нам вже труба не влазила. Та й вирішили залишити так, як є. По суті, це всі такі глобальні переробки по двигуну, ніби нічого не забув. Тому можна монтувати будь-що. Трошки фантазії, трохи бажання і все можна зробити.